Вітаю в райському садочку. Ану, придивіться, це у нас один сорт чи два сорти? З іншої сторони. І навіть в інший день продовжуємо знімати. Ранок зараз. Ще у нас тіньочок буде з півгодинки тут, а потім вони у мене стоять на повному-повному сонці. Притіняють декілька кущів хости. Тож розберемося. Дуже часто чую, що садівники не можуть відрізнити Polar Bear від Limelight. Так, ось таке суцвіття, трошки до мене ближче, те найбільше. Це просто може дотягнутись. Дивіться, Limelight. Кущ достатньо високий. Моїм кущам точно більше 5 років, я вже не пам'ятаю, та всі 7. Значить, Limelight зараз з короткою обрізкою 1,50 м. Polar Bear на голову його вище, гілки дуже-дуже пружні. Починаємо з Limelight. Він має округлу шапочку. Вона не така видовжена, вона округла. Колір у нього трошечки зелений. Його маленька карликова копія Little Lime зеленіший. А цей все ж таки такий світлий-світлий, трошки є домішків салатових відтінків, листя світло-зелене. Мабуть, тому люди і плутають, тому що листя світло-зелене і у Limelight, і у Polar Bear. Не дуже темне у Polar Bear. Дрібніше у Limelight листя, оце помітно трошечки. Це коли вони поруч ростуть. Але все ж таки по квітам легше відрізняти. Polar Bear, він розквіт трошечки раніше. Верхівочка виражено видовжена. Бачите, яка у нього дуже велика шапочка, волоть велика, більше моєї долоні. Заміряємо мою долоню трошки пізніше. Пелюсточки у нас круглі, дуже такі класні, одна до одної перекривають одна одну. А Limelight <laughs> також перекривають одна одну, але трошки видовжені. Такі два здоровенні вже кущі.
Ось це суцвіття просто дивовижне. Зараз я до нього доберусь, тут барбарис колючий. Ой, це здорове, це таке просто гілка неймовірна. Ось вона така жива, забита. Тут моя ручка взагалі загубилася. Довжини руки не вистачає, щоб зняти. Маленькі суцвіття нахилилися, коли був дощ, вони наповнилися водою. Тому, можливо, Polar Bear доведеться підв'язувати. У нас тут густа-густа посадка. Тут біля доріжки все карликове, низеньке. Назад не можу відступити, щоб вам ракурс зняти такий, щоб кущ було повністю видно. Навіть не знаю, наступного року видумувати щось з підв'язками чи ні. Але ось такі класні. Я під враженням, я просто кайфую від цих шапок. Волоті, вони у нас українською мовою називаються. І тут ще з краєчку помістилися Sunday Phrase. Дякую вам за увагу. Приємного перегляду. Приєднуйтесь до райського садочку. Завжди всім рада. Вирощуйте і отримуйте задоволення. Па-па!